Це вулиця Володимирська. З дев'ятої ранку тут тривають ремонтні роботи. Бригада з трьох осіб приїхала на аварійний виклик. На часі заміна ста метрів кабелю.
Зумовленим тим, що лінія переходить з ізольованої на воздушну лінію, дерева, крони дерев відповідно не обрізані службами, які би мали за то відповідати. Ну і проходить замикання і виводить з ладу кабель. Фактично аварійна ситуація, тому що ціла вулиця залишилася без світла.
Такі аварійні виїзди гальмують підприємство виконувати планові роботи з реконструкції вуличного освітлення, тобто повної заміни усієї електромережі на ділянці. Йдеться, зокрема, про вулиці Гагаріна, Шумна, Анкудінова та Привокзальну площу.
Було би добре при наявності фінансування взяти бригаду, дати їм матеріали, поставити на вулицю, поки не зробили. Але виходить так, що е, треба купити матеріали. Тобто за власний кошт ми купуємо матеріали. Гроші закінчились, ми зупинилися на вулиці Гагаріна, перейшли на вулицю Богдана Хмельницького, тому що там теж не закінчені роботи.
Для утримання системи вуличного освітлення в належному стані необхідно щомісяця близько ста тисяч гривень. Для вітчизняної ж електромережі, яку експлуатують ще за радянських часів, тридцяти семи тисяч, які нині щомісяця отримує підприємство з місцевого бюджету, замало, враховуючи, що вартість лише однієї світлодіодної лампи більше трьох тисяч гривень.
Є хибне уявлення людей про чому немає вуличного освітлення. Вкрутіть лампочку. Вкрутити лампочку недостатньо. Ми пробували вкручувати лампочку. Як, як можна вкрутити лампочку, якщо відкриваємо світильник, в ньому вже завелися пташки? Це треба поміняти лампочку, треба поміняти начинку світильника, вона теж коштує більше ста гривень.
Майже два мільйони гривень передбачено цьогоріч на реконструкцію вуличного освітлення в бюджеті міста. Однак втілити два інвестпроекти, які б значно зменшили витрати електроенергії, можливо хіба що на папері.
Якщо б були в державі можливість дати нашому казначейству на кошти на ці речі, тому що у нас в бюджеті є і передбачено два мільйони на початок цієї програми. Це по першій програмі на мільйон гривень, це один мільйон, і по другій на двадцять п'ять мільйонів, яка розрахована на п'ять років. На жаль, даємо платіжки і не, не вирішується питання.
Коли зазначені кошти надійдуть із казначейства, наразі невідомо. Утім, як і те, коли нічний Ужгород запалає світлом ліхтарів.